Всім привіт! З вами я, Лідія Шленка. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. І сьогодні дійсно буде про хрестики. Місяць я зробила паузу, в мене була поважна причина. І ось я повернулася до вас і повернулася з чимось цікавеньким. Перед вами остання новиночка від торгової марки Voloshka. Це ось такі чудові набори для вишивки та створення брелочків. Подивіться на цю грайливу жабу. Такий песик, коргі, такий котик. А цей хомяк — це мій фаворит. І такий сумний кіт. Подивимось на прикладі такого хомяка, що входить до набору. Ось так він запаяний, ниточки, все є. Так. Ось кільце, ось ниточки на такому органайзері, 8 кольорів, пластикова канва, така досить цікава, така велика дирочка. І інструкція. Тут ми бачимо кольорова схема. Цей хомяк дуже класний. Так, ось кольорова схема, ось вона така класненька, бачите? Треба вишити з одного і з іншого боку. Так. Тут кольори. І вишиваються в дві ниточки, 8. І ось рекомендації по вишивці хрестиком на пластиковій канві. Все розказано, як заховати ниточку, як зробити вузлик. І рекомендації. Не робіть вузликів, краще закріпляти ниточку. Так, 2. Так. Виходить, треба зробити з одного боку і з іншого боку, а потім, напевно, зшити це. Довжина голки, інструкція. Ну, 2 тут поміститься. Висота 45 на 48 хрестиків. Симетричний, а потім, скоріше за все, обшити. Зараз подивимось, що пише виробник. Копіювати. Знайти центр пластикової канві. Ну, це понятно, стібки в один бік, не робити вузликів.
Да. Дві сторони ми вишиваємо, по контуру зшиваємо швом назад голка, складаючи виворотом всередину. Вироби, у яких передбачена дерев'яна підставка, по нижньому краю повинні мати не зшитий отвір. Так, ми вишиваємо одну сторону, іншу, потім зшиваємо і прикріплюємо ось таке колечко. Приступлю, покажу вам. Схема невеличка, нагадую, 45 на 48 і канва аналог 16. Сподіваюся, відео було вам цікавим. Всього у Вірени, як вам відомо, саме Вірена, це Voloshka, це бренд у Вірени саме для вишивки нитками. 10 магнітиків таких от вийшло, не магнітиків, брілочків. Дуже класні, дуже оригінальні. Будуть до вподоби діткам, це однозначно, ну не тільки діткам, але й дорослим. Ще раз вам покажу хомячок, кошенятко, кошенятко, коргі і жаба. Ну, ще раз нагадаю, мій фаворит хомяк, він просто, ну, такий чарівний, чудовий. Хомяк і жаба, вони завжди борються. Так що я першим планую вишити хомяка, а наступним жабу. Обов'язково вам покажу, розкажу. Сподіваюся, що раз в тиждень буде готовий у мене новий брелочок. До нових зустрічей, дякую всім за перегляд.